Всім привіт! Ви на каналі Baks Traffic, і в цьому відео я вам покажу, як робляться інстаграмні бізнес-менеджери для залива реклами Facebook. Щоб зробити бізнес-менеджер за допомогою Інстаграма, вам потрібно мати аккаунт з сторінкою. Я взяв авторег, на ньому створив сторінку. Ось, заходимо на цю сторінку. Далі переходимо в наші налаштування, нажимаємо налаштування, гортаємо донизу, прилінкувати аккаунт і вибираємо Instagram. Нажимаємо Connect Account, Connect, Continue. І ось тут вам вибиває ось. Вам потрібно зайти в Instagram. В мене вже є Instagram, до нього є пароль, логін. Ми нажимаємо просто Увійти. Далі зберегти інформацію. Нажимаємо Увійти. Вибираємо бізнес. Далі, далі. Тут вибираємо що-небудь і продовжити. Все, готово. Нажимаємо далі. Все, нас бізнес-менеджер показує, що створило. Тепер ми заходимо в Ads Manager. Скачаємо ще нам FBA статус. Ми заходимо в Ads Manager і дивимося, чи наш бізнес-менеджер створився. Да. Наш бізнес-менеджер, як ви бачите, створився ось з сторінкою. Якщо ви хочете робити багато бізнес-менеджерів без сторінок, вам потрібно на цьому бізнес-менеджері зайти в сторінки, видалити сторінку, потім обратно на цю сторінку начепити, тільки вже зробити так, як ми робили, тільки вже робити з новим інстаграмом. Один інстаграм — це один бізнес-менеджер. Отак, ви просто заходите в сторінки, видаляєте сторінку звідси, просто видаляєте її і все. І тепер у вас виходить БМ без ФПшки. І ви можете таких БМів наробити з одною ФПшкою дуже багато. Але якщо ви хочете заливати з рідної ФПшки, то вам потрібно цю ФПшку лишати і створювати ще нову ФПшку, якщо вам дасть на аккаунті, і так само на неї в'язати Інстаграм, і ось таким чином робити такі бізнес-менеджери.